Сьогодні у випуску ключове слово «добровільність», головне завдання роз'яснення. Кращий ескіз обрано. Проводове радіо як ковток повітря. Повірка лічильника коштом підприємства. Діти запросили керівника міста в гості. Українські звичаї та обряди. Риболови-любителі святкують. тринадцять громад із центром Лозова та п'ять із центром Краснопавлівка. Такий формат об'єднання окреслено у перспективному плані формування спроможних територіальних громад Харківщини, затвердженими нещодавно депутатами Харківської обласної ради. У четвер у виконкомі на розширеному засіданні відповідної міської робочої комісії обговорювали запропоновану областю формулу об'єднання громад на Лозівщині.
На засідання міської робочої комісії запросили керівників громад, які є у перспективному плані області, депутатів обласної та міської рад, керівників структурних підрозділів міської ради.
Значит, мы э, повністю орієнтовані по будинкам спроможними в плані ради. То, що сказав Сергій Іванович Чернов, що цивільних або віддалених метрів.
Головуючий на засіданні міський голова проінформував присутніх про усі попередні кроки міської влади щодо виконання закону про добровільне об'єднання громад та запропонував окреслити спільні кроки усіх причетних на майбутнє з огляду на нову запропоновану областю формулу об'єднання.
И на первой рабочей группе обсуждали решений сессии городских, селищних и сільських рад. Принять экономическая ситуация, которая у нас есть. Тоже здесь один плюс громад, збереження межі районів.
Саму процедуру, зазначив керуючий справами міськвиконкому, закон виписав чітко.
Состоятельность территориальных громад мають увійти Лозівська міську раду, Новоіванівської, це вже є право.
Затвердження варіанту об'єднання депутатами міської ради, далі запрошення сусіднім громадам на об'єднання навколо спроможнього центру Лозової.
На сьогоднішній день громади є частину.
Згода сусідів означатиме поки погодження на створення спільної групи фахівців, завдання якої – зробити детальний аналіз із конкретними цифрами та аргументами для кожної з громад, що було, як стане. Саме цих конкретних цифр і чекають люди. Їх хвилює також, як лікуватимуться, як навчатимуть дітей.
Ту, которая, ну, скажем так,
Наразі питань більше, ніж відповідей, говорили керівники району, наголосивши на тому, що ключове слово у законі все ж таки добровільність.
по мере проработки девятнадцатый уровень, по списка перспективного, перспективного опитування селищних голів
А головне завдання, підсумував очільник міста, детальне, доступне роз'яснення людям усіх ризиків та переваг об'єднання. Наступного тижня новий формат об'єднання, запропонованого областю, обговорюватимуть на аналогічній нараді у районній державній адміністрації та на пленарному засіданні Лозівської міської ради.
от основных Рабочая группа в першу чергу ініціатора.
У квітні виконавчим комітетом Лозівської міської ради було оголошено відкритий конкурс на кращий проєкт пам'ятного знаку загиблим за незалежність України. На черговому засіданні конкурсної комісії, яке відбулося у четвер, його було обрано.
Варіанти пропозицій приймались протягом місяця. Лозівчани доволі активно долучилися до конкурсу. До відділу містобудування надійшло п'ятнадцять ескізних пропозицій пам'ятного знаку. Найкращу ескіз-ідею, за задумкою автора символічну руку, яка оберігає Україну, було обрано ще на попередньому засіданні конкурсної комісії та відправлено на доопрацювання. Тому цього разу дебатів серед фахівців не було. На розробку проєктно-кошторисної документації на відбудову пам'ятного знаку проситимуть у депутатів близько ста тисяч гривень.
У планах міської влади до кінця року завершити усі роботи щодо проєктування, виготовлення та встановлення пам'ятного знаку загиблим за незалежність України по вулиці Комінтерну біля міського краєзнавчого музею.
Уряд пропонує українцям в кредит утеплювати будинки, облаштовувати в них теплові пункти, замінювати газові котли на твердопаливні чи електричні, встановлювати лічильники, модернізувати систему освітлення, обіцяючи компенсувати із державного бюджету від двадцяти до сорока відсотків вартості обладнання та матеріалів. За кредитною програмою з енергозбереження, яку підтримує уряд, працюють з минулого року і досить успішно, розповідала на робочій нараді з питання щодо впровадження енергоефективних заходів для О С Б Б і Ж Б К керуюча Лозівським відділенням Ощадбанку Лариса Мучкіна.
Мы успешно кредитуем сейчас население, кредитуем э, котлы на альтернативном топливе, э, кредитуем энергосберегающие материалы, то есть это окна и э, утепление домов.
Утепление домов.
Да, то есть народ идет. Хотелось бы довести э, информацию именно до О С Б Б, вот, чтобы вы тоже воспользовались нашей программой кредитования.
Умови досить привабливі. Об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків держава компенсуватиме сорок відсотків суми кредиту, інформували банкіри. Для цього у держбюджеті передбачено чотириста мільйонів гривень. Розмір кредиту може бути різним, залежить від того, що мешканці О С Б Б хочуть в будинку модернізувати. Строки виплат від півроку до п'яти років, для оформлення мінімум документів. Банк готовий попередньо прорахувати всі суми і, якщо потрібно, на загальних зборах дати роз'яснення мешканцям. У присутніх була можливість задати питання, отримати на них відповіді. Вимога полагодити радіо, адже не працює, чисельність таких скарг до зв'язківців за останні півроку зросла в рази. Про причини такої ситуації з нестабільною роботою дротового радіо давав свої роз'яснення головам квартальних комітетів приватного сектору міста директор цеху електрозв'язку Іван Водолазький.
Підприємство у цьому році понесло серйозні втрати, пояснював стан справ Іван Водолазький, як фінансові, так і кадрові.
В марте месяце Лозовая потеряла пятьдесят процентов линейного персонала по разным причинам. Пять человек было мобилизовано по призыву, шесть уволилось. Это половина линейного персонала полностью тех людей, которые обслуживают и телефонную связь, и радиофикацию в городе Лозовая и районе.
Втрата фахівців – головна причина. Змінити ситуацію намагаються, відмітив керівник підприємства. Людей шукають, запрошують, та аби їх навчити, потрібен час.
Незнание района, незнание сетей, это, естественно, это есть. Это вот самая большая такая причина, которая дала. Все это еще усугубилось тем, что подорожали сильно гэ эс эм в этом году по сравнению с прошлым годом. Это в два раза.
Також у роботу зв'язківців втрутився і буревій, який подарувала місту весна.
Там были массовые. Это упавшие опоры, Которые никто так не восстановил, так и лежат, пришлось думать, как выйти на высотные дома. Эта проблема была, но она решена. На сегодняшний день самым сложным остается это Авиловская сторона.
Мережі, які експлуатуються з сімдесятих років минулого сторіччя, страждають від попадання сторонньої напруги, внаслідок чого часто густо виходять з ладу трансформатори, а власники Укртелекому не поспішають витрачатися на їхню заміну, оскільки розвиток проводового мовлення у них не в пріоритеті. Усі зусилля спрямовують на розвиток інтернету та зв'язку мобільного.
Сети идут по совместной подвеске с РЭСом, с экосаном, с уличным освещением, есть фидера, попадает туда постороннее напряжение. Естественно, кроме гула вы ничего не услышите до того момента, пока либо не сгорит трансформатор, либо не сгорит у абонента радиоприемник.
І хоча наразі загальна кількість користувачів дротового радіо зменшилася чи не вдвічі, для багатьох городян проводове радіо – це як ковток повітря. Кількість заявок на ремонт радіоточок з початку року збільшилася в сім разів. Додзвонитися до бюро ремонту проблематично, скаржилися квартальні.
Бюро ремонта по приемке заявок по радиоточкам два двадцать пять семьдесят шесть. Другого номера на сегодняшний день не существует.
Та не відповідає цей номер.
ноль восемьсот.
Ви зняли трубку і положили. Занято, занято, занято.
Я же говорю, войдите в положение.
Постоянно.
Это один человек. Один.
Єдине, що може покращити якість обслуговування, говорить зв'язківець, це комплектація штатної чисельності підприємства.
Приглашаємо для роботи в Укртелеком спеціалістів.
Объявления везде, в интернете. Мы же мы, мы, мы этим занимаемся.
Від цього залежить, як будуть послуги ці надаватися.
У законі про метрологію та метрологічну діяльність чітко виписано стаття номер двадцять вісім, що усі засоби вимірювальної техніки, яка перебуває в експлуатації, підлягають періодичній повірці.
Природный газ, вода, электроэнергия, тепловая энергия – все это в свете двадцать восьмой статьи проводится за счет, газо-, за счет поставщиков этих услуг. Соответственно, демонтаж, монтаж к месту проведения поверки, финансовые затраты на проведение поверки, ремонт – все это за счет организаций, которые надают певные услуги.
Повірка лічильників газу, якщо мова йде про повірку планову, здійснюється за рахунок газорозподільного підприємства. У Харківській області всі роботи, пов'язані з підготовкою лічильників до повірки, здійснюються регіональною газовою компанією ПАТ «Харківгаз», а безпосередню повірку проводять фахівці державного підприємства «Харківстандартметрологія».
Проверка счетчика выполняется на специализированной установке. Суть проведения вкратце — это сравнение объема, прошедшего через счетчик, с объемом, прошедшего через соответствующие эталоны.
Перший етап повірки, розповідають фахівці, зовнішній огляд лічильника, наявність механічних ушкоджень, цілісність заводських пломб. Далі відбувається перевірка функціонування засобу обліку, його герметичності та саме відсотку похибки обліку.
Критерии допуска. Те счетчики, которые находятся в эксплуатации, На расходах максимальной ноль целых два десятых к максимуму это плюс-минус три процента. Грубо говоря, это удвоенный допуск новых счетчиков. Если новый счетчик, у него плюс-минус полтора. И на минимальном расходе плюс три, минус шесть процентов.
Процедура повірки повністю автоматизована, суб'єктивний фактор оператора виключено. Після повірки кожен прилад отримує протокол та свідоцтво. Періодичність повірки побутових лічильників газу становить роторного типу п'ять років, мембранного – вісім.
На сегодняшний момент в классифи-, в госреестре счетчиков более тридцати восьми разновидностей и производителей. Больше половины уже на территории Украины не производят свои счетчики. Это такие, как Польша, Германия, Франция. И запчасти в данный момент з-, з-, приобрести невозможно. Такие счетчики не подлежат в данный момент ремонту.
Для мешканців області планова повірка є безкоштовною. На ці цілі ПАТ «Харківгаз» виділив у поточному році півтора мільйони гривень. чотирнадцять тисяч приладів перевірено, шість тисяч відремонтовано, більше чотирьох забраковано.
Непосредственно по Лозовскому району было доставлено в лабораторию около тысячи счетчиков. Более семидесяти процентов на сегодняшний момент уже установлено у жителей Лозовского района. И тридцать процентов счетчиков, те, которые невозможно на сегодняшний момент в Украине отремонтировать в связи с тем, что заводы-изготовители находятся за территорией Украины.
Лічильник – складний вимірювальний прилад, який з часом зношується. Та іноді фахівці констатують, що лічильники зазнають зовнішнього втручання.
В основном, конечно, это такие, как повреждение пломбы завода-изготовителя. Вот, нарушается целостность пломбы, срезается, либо потом садится на клей, отматывается, либо ложится непосредственно счетный механизм. Также точно пытаются подорвать стекло, это более такие самые виды вмешательств, самые частые, да, это отрывают стекло, пытаются менять. Также после того, как уже провели, скажем так, разные манипуляции со счетчиком, пытаются вскрыть. Либо закрашивают пломбу, и при проверке контролера или слесаря КИП они не могут выявить на месте, было ли вмешательство в счетчик, потому что пломба закрашена.
З усіх питань, що виникають під час експлуатації побутових засобів обліку газу та щодо порядку їхньої повірки, варто звертатися за роз'ясненнями до фахівців газової служби.
У ніч з п'ятниці на суботу невідомі розтрощили фонтан у центральному сквері міста. У суботу зранку двірники, коли прийшли прибирати у сквері, побачили жахливу картину.
Розбита чаша і скручений фонтан, і вода ллється на тротуари. З вершечку ту чашу розбили, скільки затрат, скільки роботи зробили, щоб люди красувалися цією красою. Але ж бачите, ось зараз, подивіться, скільки людей відпочивають тут. Хто це міг таке зробити? І нащо? Ці ж дітки ходять сюди. Почистили той басейн, цей же ж, те саме, щоб Чистенько було. Приходимо, оце таке зроблено.
Комунальникам через це довелося на вихідних виводити бригаду робочих. Без ремонту водограй не працював. Подібні дії чи то нетверезих, чи то безсовісних людей комунальники називають не інакше як актом вандалізму. Із заявою вони вже звернулися до правоохоронців. Цього року це перший випадок понівечення фонтана. Втім, щороку, говорять комунальники, люди плюндрують водограй. Обурює їх і те, що деякі відпочиваючі у сквері замість того, щоб насолоджуватися навколишньою красою, нівечать лавочки, розбирають плитку біля фонтана, крадуть туї та смітять.
Кожного дня дванадцять міхів сміття побутового виносимо. Кожного дня. А так пройдіться, подивіться біля е, тих е, лавочок, що робиться. Там одне насіння. А попробуй його вибрати, те насіння, ту лушпину. От підходжу, дивлюся, мама сидить із дитинкою. Сидить із дитинкою, і мама лускає це насіння і кидає на підлогу. Говорю, що ви робите? А куди я його? Та рядом же ж урни стоять. Та я не знаю, а ви б вдома так зробили? Ні, вдома б так би б не зробило ніхто. Просто чи не поважають цей труд, чи людям якесь безразліччя йде. Для кого це старається наше керівництво міста? Для людей. Люди добрі, та давайте бути ввічливими.
Лозівчанки Поліна, Даша та Юля, які мешкають на першому мікрорайоні, написали керівнику міста листа із проханням облаштувати дитячий майданчик та запросили Сергія Степанова в гості.
У нее давно идея по поводу площадки, она давно это хотела.
Алла з родиною мешкає на першому мікрорайоні з дві тисячі сьомого року. Жінка розповідає, колись дитячий майданчик тут був, та комунальники через непригодність його демонтували.
Такие маленькие конструкции были, такие небольшие были. Ну, она, там плохие горки были, они опасные были, высокие, спинкой детки, качели плохие были.
Наразі на подвір'ї залишилася лише пісочниця, якої, звісно, для малечі замало.
На идею я их натолкнула, что площадку хотим, говорю, ну, сами мы ее не построим, давайте попробуем так. <laughs>
Я давно хотела площадку, просто нам э, ну, гулять негде. И мы сдел... я хотела площадку, и мама мне предложила написать мэру письмо. И мы с девочками вот написали и э, отослали мэру.
Кто такой мэр?
Ну, это он управляет нашей Лозовой.
До листа дівчата додали малюнок із бажаним переліком конструкцій на омріяному майданчику. Міський голова на звернення лозівчанок відгукнувся.
Качеля нужна? Девчонки, рассказывайте.
Познайомившись, перейшли одразу до конкретики, визначилися із місцем розташування майданчика, його наповненням та терміном виконання.
Мы хотим, чтобы у нас для детей наших была площадка безопасная.
Хотим, чтобы как бы наши дети играли здесь, чтобы они были, ну, мы присматриваем, но чтобы они...
Вы инициативу девчонок поддерживаете?
Да, мы поддерживаем, естественно, мы поддерживаем, мы за.
Спілкування з керівником міста, розповідають діти, було цікавим. Обіцяному вірять, втім, домовилися поміж собою дії комунальників, яким доручено облаштування майданчика, взяти під контроль. Яким чином отримуватимуть зворотній зв'язок, домовилися з міським головою, обмінявшись контактними телефонами.
сто сімдесят вісім студентів Лозівського автодорожнього технікуму цього року отримують дипломи молодшого спеціаліста. Семеро з них червоні. Урочистий захід, приурочений цій події, відбувся у технікумі у понеділок. Привітати випускників технікуму з такою важливою подією в їхньому житті до навчального закладу завітали почесні гості, представники місцевої влади та Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. тридцять п'ять цьогорічних випускників отримали сьогодні не лише дипломи, а й сертифікат університету, які підтверджують те, що вони стали студентами цього вузу. Це вже чотирнадцятий випуск фахівців, який підготував Лозівський технікум. Цього року на урочисту церемонію вручення дипломів завітали також представники Харківського національного університету міського господарства, які запросили вихованців технікуму вступати до них на навчання. Цвіт папороті – так Лозівський міський центр молоді назвав свій захід, який приурочив Дню Івана Купала. У міському дендрологічному парку «Дружба» фахівці разом з волонтерами центру зібралися у вівторок, аби за всіма українськими звичаями та обрядами відсвяткувати цей день.
Переодягнувшись у білі вишиті сорочки, дівчата сіли в затінку біля водойми в таке собі дружнє коло і за плетінням віночків пригадали традиції святкування Дня Івана Купала.
Праздник Ивана Купала имеет очень э, давнее языческое происхождение. Купала был языческим богом летнего солнца и плодородия. Сначала у него не было имени. Появилось оно только после пришествия христианства. По старому стилю праздник отмечался двадцать четвёртого июня. В наше время его празднуют седьмого июля. Праздник Ивана Купала выпадает в период летнего солнцестояния. И в этот день девушки и юноши проводят ра-, различные гуляния и обряды.
Фахівець центру молоді Катерина також розповіла дівчатам, що в ніч на Івана Купала сміливці йдуть до лісу шукати квітку папороті. І той, хто її знайде, буде щасливим, зустріне своє кохання.
Ночью юнош, юноши и девушки разводили костер и прыгали через него. Считалось, что юноша, задев ногой бревно или костер, э, это судило беду. Если прыгнул выше всех, это, это означало хороший урожай. Если через костер удачно прыгнула пара, Молодых влюбленных, значит, они поженятся и будут счастливо жить вместе, в мире и согласии.
На світанку в Івана Купала люди купаються в річці або ходять босоніж по росі, оскільки вірять в те, що цього дня вода має цілющі властивості.
День э, Ивана Купала еще напоминает о том, что ночи будут становиться длиннее. Поэтому в ночь на Ивана Купала люди не спали и и разжигали костры, чтобы препятствовать нечистой силе.
Тим часом дівчата сплели собі з польових квітів по віночку. Хтось це робив уперше з осторогою, а хтось доволі таки майстерно. Сплетені власноруч віночки приміряли всі без винятку дівчата, а потім залюбки ділилися враженнями.
Это непередаваемое ощущение просто. Пахнут цветочки, такая свежесть сразу на голову. Знаете, сначала, да, одеваешь, он тяжелый, потом как-то легко становится, даже дышать легко. Очень как-то немножко загадочно все равно.
Обязательно самому нужно плести венок. э, И есть такое поверье, двенадцать э, разных э, соцветий нужно чтобы использовать. Ну, я не знаю, мне кажется, сегодня мы меньше, конечно, чем двенадцать, но попытались.
Після цього дівчата ворожили на кавових зернах, вишневих кісточках, ромашках на воску, а також кидаючи в воду камінці. Ворожили не на судженого, кажуть, а просто на здійснення мрій.
Я думаю, що е, я досить дівчатам розповіла про традиції, про звичаї цього свята. І я думаю, оці от гадання, які ми сьогодні провели, вони були настільки цікавими, що наступного року діти, дівчата, вони також прийдуть на це свято до нас.
Наприкінці свята дівчата всі разом підійшли до водойми і опустили на воду свої вінки. Вони хоч і повільно, але все ж попливли по воді. А це за народними повір'ями означає, що всі дівчата будуть щасливими.
Цієї неділі професійне свято відзначають працівники рибного господарства України, ну і, звісно, риболови-любителі. Наступний сюжет про лозівчанина, який не просто любить рибалити, а займається цим на професійному рівні, має спортивні нагороди і звання.
Майстер спорту України Ігор Тригуб першу свою рибу спіймав у сім років. Хоч любов до рибальства в нього виникла в підлітковому віці. Захопило, каже, не те слово. Кожні вихідні, незважаючи на пору року, Ігор проводить на рибалці. Разом з іншими лозівчанами, рибаками по всій Україні бере участь у всіляких спортивних змаганнях і доволі успішно.
И в лодке участвовали, в береге участвовали, в мормышке участвовали в зимних соревнованиях. Ну и потихоньку соревнования давали развитие опыта, можно сказать, семимильными шагами. Лозовая э, на всеукраинском уровне, ну вот для примера, прошлый год э, лозовчан на пьедестале почета на Кубке Украины стояло трое из двенадцати.
И на чемпионате Украины трое из двенадцати.
Ігор певен, якби більше лозівчан брало участь в подібних спортивних змаганнях, то і призових місць Лозова посідала більше на них. Риболов говорить, організатори змагань зараз роблять акцент на вилову якомога більшої риби. Він додає, можна приїхати на змагання на дорогому катері з шикарними снастями і не стати чемпіоном, оскільки в спортивній рибалці головне не це. Аби перемогти, потрібно бути завзятим і вдачливим, каже спортсмен.
Мастерство спортсменов выросли в разы. Сейчас э, не получается так вот э, с наскока взять и победить. Поэтому мы приезжаем, как правило, за неделю, некоторые за десять дней до соревнований. Каждый день тренируемся, тренируемся, тренируемся. Рыбу мы, естественно, не пытаемся поймать. Мы ее ловим, но мы ее поймаем, мы, нам надо сделать так, чтобы она осталась на этой точке, где мы ее нашли, а ни в коем случае не испугать.
Найбільшу рибину, яку Ігор спіймав у своєму житті, важить майже дев'ять з половиною кілограмів. Це була щука. Втім, риболов зізнався, що йому все ж більше подобається судак.
Он такой мужик, <laughs> что называется. Он если шарахнет, то шарахнет. Его действительно интересно ловить. Ну, вот просто там поехал на рыбалку, поймал судака на два килограмма. И судак пойман на два килограмма в момент соревнований, это, это что-то такое, знаете, <laughs> из ряда вон выходящее, но в плане того, что ловятся они часто и густо в больших количествах. Но когда рыбалка реально тяжелая, ты ловишь там рыбу в килограмм весом, когда все остальные участники не могут такую рыбу поймать, это просто адреналин там зашкаливает.
Ігор не тільки полюбляє ловити рибу, а й їсти її, навіть готувати. Він може купити рибу в магазині, але якщо це не окунь, не щука і не судак, цю рибу Ігор повинен тільки виловити з води. Каже, часто рибаки влаштовують змагання й один з одним.
Если у нас на арельке начинает клевать хорошо окунь, там междусобойчики бывают такие, что лодок по семьдесят междусобойчиков, и все друг друга знают, и каждый старается поймать больше других. Задача одна – поймать больше или крупнее. На Краснопавловке то же самое, там по судаку. Если судак начинает брать, то ага, привет, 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 привет. Всех знаешь.
В рибалці, говорить Ігор, настало інше тисячоліття. Зараз доступні снасті будь-якого класу, які, каже, раніше рибакам не могли наснитися. Тож не дивно, що рибалка захопила сьогодні навіть жінок.
Они реально умеют хорошо ловить рыбу, они думают, они, у них есть какие-то свои наработки. Они вот когда приходят в магазин, это реально общаешься не так, как там, я знаю, привыкли продавцы общаться с, продав... с покупателями женского пола, там, с подколочками, подковырочками. Здесь нет, здесь человек заходит, она четко знает, что ей надо, то-то, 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 она разбирается в снастях, она разбирается в современных тенденциях всех, она все знает.
Ігор неодноразово спостерігав таку кумедну ситуацію, коли не жінка, а чоловік намагається вмовити свою другу половинку не витрачати сімейний бюджет на риболовні снасті. Ось такі справи. Захоплення є захоплення, особливо коли воно переростає в суперхобі.
Це був останній матеріал у випуску Лозівської панорами. Слідкуйте за міським життям разом із нами і надалі. Наостанок бажаємо нам усім мирного неба над головою та сонця в душі. У студії працювала Ірина Нестеренко. Дякуємо, що з нами. До побачення.